Так, друзі, всім привіт. Дивимось Миколаївка, Лиман, Коровій Яр. Так, мабуть, я буду все ж таки проговорювати дати. Сьогодні у нас двадцять дев'яте червня. Знімаю відео, виставляти буду завтра, тридцятого червня. Так, давайте дивитись. Миколаївка, Лиман, Коровій Яр з тридцятого червня по тринадцяте липня. Загальна по енергіях дивимося, все як завжди, по одному і тому сценарію. Потім більш детально на таро. Миколаївка з тридцятого червня. Відразу атака випадає. По тринадцяте липня. Атака на світло. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам ситуацію загальна по енергіях на найближчі два тижні. Миколаївка та що біля Слов'янська. Руйнування, знову ж таки, світло. Дай Боже, щоб це просто похолодання показувало, хоча спека неймовірна, і начебто обіцяють всюди таку спеку. Загроза для світла. Знову ж таки, логістика. Ворог продовжує нищити. Склади під загрозою. На жаль, руйнування. Населені пункти також під загрозою можуть бути. Ну, націленість на наших захисників першочергово. Ну і терор цивільного населення так само. Не тільки захисники, але, от знаєте, вони тримають, ми тримаємося, а вони нищать. А ми продовжуємо триматись. І так по колу. Так, Миколаївка, та що біля Слов'янська. Покажіть основні головні енергії. Небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Основні головні події. Та висновок на найближчі два тижні з тридцятого червня по тринадцяте липня. Миколаївка та що біля Слов'янська. Покажіть.
Війна, взяти в обмеження, агресія, щоб люди виїздили, вивозили, знову ж таки, підприємства, все, що пов'язане з економікою, кудись за межі області. Якісь приховані склади під загрозою. Ну, в принципі, нічого нового. Все одне те саме. Дуже багато агресії. Прям війна, війна. Діти під загрозою, залякування, страхи, небезпеки. І навколо Миколаївки, як околиці. Бо дуже лицар Пентаклів постійно мене програється на околиці, населені пункти навколо міста. Ну, діти можуть бути під загрозою. Знову ж таки, зробити нас залежними від певних циклів постачання ресурсів. От, бо Пентаклі вони повільні карти, щоб якось, знову ж таки, про ресурси, про доставку ресурсів, щоб сповільнити це. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Ну, в принципі, все як і завжди, нічого нового вони не мають. Ресурсні об'єкти, центри прийняття рішень. В принципі, ми володіємо інформацією, які цілі у ворога. Ну, я маю на увазі, ті, кому потрібно це знати, ті знають. Знову ж таки, світло, ер ес зе ве, от якісь неочікувані обстріли. Знову ж таки, небезпека для світла, прям як обнулення, знищення. Дуже багато фейкової інформації, розповсюдження, ем, якісь комбіновані атаки. Знову ж таки, безсонні ночі, держустанови, цивільне населення. Комбо. Тут у вас просто комбо. Націленість на ресурсні об'єкти, світло. Миколаївка, тримайся.
Ну, націленість на ресурсні об'єкти, скажімо так. От на постійній основі, хоч потрошки, не треба знищувати е, всі наші ресурси прямо під нуль. Під нуль і робити неможливим е, своєчасну доставку. Дестабілізувати обстановку, щоб ми не почували себе впевнено, були залежні е, від очікування ресурсів від партнерів. Ну, по типу, вони будуть е, знищувати ресурси, необхідні нам, да, для відстоювання, а знищувати швидше, ніж е, нам буде поставки. В такому сенсі. Так. Давайте Лиман. Лиман з тридцятого червня по тринадцяте липня. Загально по енергіях. Покажи основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Лиман на найближчі два тижні. Ну, тут більше акцент все ж таки на, на військових, на наших захисників. Не будемо розкривати. Тут більш, більш про це. Так, давайте більш детально. Основні головні енергії, небезпеки та загрози від обстрілів для цивільного населення, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі два тижні з тридцятого червня по тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Лиман. Оборона. Стаємо в обороні, відбиваємось, як можемо. Намагаються знищувати все, просто все. Жінки, діти під загрозою, звісно. Ну, от все живе в місті, вони намагаються знищити, не все в них виходить, але ну, прям дуже багато ресурсів вкладають в це. Зробити важкість в місті, щоб важко було тримати оборону. Ну таке, але тримаємось. Так розумію, будуть намагатися активнічати по Лиманському напрямку.
Піднімати градус. Жінки, діти під загрозою. Евакуацію відразу показую. Дуже небезпечно. На постійній основі. В принципі, робота йде, щоб евакуювати населення. Бо дуже, ну, дуже небезпечно, прям в якихось обмеженнях. Дуже важко, ну, можливо, обстріл, можливо, наближеність фронту. Дуже важко, в принципі, якось і виїздити може бути. Тут прямо дронові атаки, посилення. Да, вони планують посилення руху. Тому через це обстріли, ресурси. Ну, знову ж таки, карти показують про те, що якісь успіхи можуть бути, але все одно потім для них йде зупинка. Зупинка їхніх планів. Інфраструктура. Щось пов'язане з водою. Багатоповерхівки під загрозою можуть бути. Основні головні цілі ворога – прям нищити все. Нищити, нищити емоційний стан, віру, постійна агресія держустанови, комбіновані атаки, світло, інтернет. Дуже важко, дуже багато обстрілів, дуже багато вогню. В принципі, ну, як останній час знищити нашу оборону. Завдяки інформації, які ждуни передають, які давно з ними співпрацюють. Жахіття. Просто жахіття. Ну, то ворог намагається знищити, знищити просто все, віру в майбутнє, будь-які матеріальні блага, добробут для населення. Знову ж таки, обмеження якихось, обмеження в інформації. Ну, це світло, інтернет. Намагаються обнулити, щоб не, не було розуміння, що, як, де відбувається. Як таку затиснути в кокон без інформації, без можливості отримувати інформацію. Чомусь так йде.
Дуже гострі найближчі два тижні. Дуже багато обстрілів. Ну, от, знову ж таки, будуть намагатися рухатись в ваш бік дуже важко, дуже повільно. Це може, бо все ж таки є оборона, багато, багато смертей з їхнього боку. Але намагання просуватись є, велике бажання є. Якісь активні дії вони планують. Так, і давайте далі. Коровій Яр для пані Наталі. Дивимось. На найближчі два тижні з тридцятого червня по тринадцяте липня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Коровій Яр. Тут ситуація щось дуже схожа з Лиманом. Навколо міста, околиці міста, знову ж таки, більше логістика, військові, але і цивільне населення під загрозою, і навколишні пункти так само населені під загрозою. Ну, в принципі, нічого іншого карти не покажуть. Загроза є по всій території України, а прифронтові міста так. Як я вже неодноразово казав, до кінця активної фази бойових дій будуть, буде небезпечно. Так, Коровій Яр, основні головні енергії, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі два тижні. Коровій Яр з тридцятого червня по тринадцяте липня. Покажіть нам. Зараз. Це про що? Тут, тут про пропаганду з їхнього боку. Якось обмежити, да? Привернути, як, можливо, раніше, хто стояв на, хто зараз проти ворога, а раніше, можливо, думав, був на боці ворога, думав як ворог. От на, намагаються знову через якусь пропаганду якось впливати на людей, щоб вони знову ж таки змінювали своє рішення і переходили на сторону ворога. Якось так.
Тому, мабуть, карти показували нам, да? Що вони намагаються якось обмежити по Лиману. Ну, в принципі, це ж Лиманський весь район, тому, можливо, саме якось обмежити е, інформацію і просувати тільки свої наративи. От якось так. Так. Небезпека та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення. От тут дуже важка може бути евакуація. От прям і все, що стосовно логістики, от щось розбите, розділити. Бо логістика от прям дорогоцінна по тих напрямках. Ну, в принципі, одне те саме. Зробити неможливим добробут для населення, щоб люди виїздили з міста. Бо все дуже печально може бути. Тут, в принципі, все про евакуацію. От зробити таку е, обстановку, щоб люди от почали сумніватися, як залишити. Не хочеться, звісно, своє рідне залишати, але ну, створити неможливим життя, щоб люди все ж таки на це наважувалися. Основні головні цілі ворога. Ну, тут виробництво, чим більше, тим краще згорить. Виробництво і цивільне населення. Я не знаю, чи є якісь ще виробництво, щоб ну, взагалі неможливо було, було дуже важко, неможливо було там працювати, існувати. Це прямо ну, на постійній основі, важкість на постійній основі кожен день. Кожен день, щоб люди просто не витримували. Тут прям вплив на більше як на емоції, все ж таки, от на виснаження знову ж таки. Так. Ну, знову, через злиття інформації, через дронові атаки, знищити інфраструктуру, зруйнувати все. Дуже, дуже багато агресії, також дуже така важка енергетика.
Ну, так, повішений стан. Просто от. Я думаю, всі розуміють, да, коли тебе повісили за ноги вниз головою, і ти просто в безвиході не, не розумієш, що, як. І от просто це, знову ж таки, подивитись на ситуацію під іншим кутом. Ну, тут прям, прям великий тиск і інформативний, прям пропаганда якась. Типу, все, ми, ми, ми повернемось, все буде наше, от, щоб люди виїздили з міста. Переставали активно протидіяти ворогу. От вбити той запал, ту енергію проти, протистояння. Якось так. Добре, друзі, дякую за увагу. Дякую за ваші підписки, подобайки. До нових зустрічей.